Для того, щоб замовити правильну прокладку правильної товщини, потрібно знати на дизелі винос поршня. От ми зараз цим і займаємося щупом. Виміряємо, наскільки поршень виходить за межі блока. Тому що якщо прокладка буде товща, машина буде погано запускатися. Якщо тонша, то буде детонація і поршень може достати до ГБЦ. Є таблиця. Зараз виміряємо винос. І згідно таблиці будемо підбирати прокладку. Циліндри у нас точені. Красота, поршня нові, кольця нові. Така от красотіща. Як ми вибираємо прокладку? Наміряли ми винос поршня 0,35-0,38 мм, і це в нас відповідає ось такій от прокладці. Ось в описі цієї прокладки по Елрінгу є, де у нас тут висота поршней. От. Виставлення зазора поршней 0,35, 0,4. Тобто, так як у нас 0,38, то це попадає якраз в цей проміжок. Тоншу брати, там вона 0,33, 0,35 не бажано. Ну, боїмося, можливо, буде детонаційна робота двигуна, тому вибрали ось таку прокладочку. Це у нас скільки рисочок, а ну відкрий її на малюнку. Але малюнку там особливо можна й не довіряти. Ну от три, я так розумію, що з цього боку три, що з цього боку три засічки. Тому, ну, це малюнок, а там по каталожному номеру будемо брати. Ось він такий от для нашого вильоту поршня. Є вона в наявності?
Оригінально от з таким номером.
А, можна перекросити на оригінальну, якщо є бажання. Тобто можна і оригінальну замовити, підібрати по елерінгу. Зручно Елерінг зробив, що в них так можна підбирати, тому з прокладкою ми визначилися, замовляємо і збираємо далі двигун.